Слава Україні! У Нетішинській громаді відкрили алею пам'яті полеглим воїнам. Судили молодика із Хмельницького району, який збував психотропи, та кам'янчанина, який обікрав власну матір. У Кам'янці-Подільському в Д Т П травмувався мотоцикліст. Маю п'ять хвилин на головне. За розтрату одного мільйона сімсот тисяч гривень бюджетних коштів під час ліквідації ракетного удару двом керівникам районних адміністрацій Львова повідомили про підозру. Виконувач обов'язків керівників Франківської, керівника Франківської районної адміністрації та керівниця Галицької районної адміністрації Львова підозрюється у зловживанні службовим становищем із тяжкими наслідками. За версією слідства, вони безпідставно погодили проєктно-кошторисну документацію директорові комунального підприємства Львівської міськради, яке виконувало аварійно-відновлювальні роботи будинків після ракетного удару по Львову у липні дві тисячі двадцять третього року. Підрядник завищив вартість матеріалів під час ремонту пошкоджених будинків і привласнив понад один мільйон сімсот тисяч гривень із місцевого бюджету. Прокурори також повідомили підозру і директору комунального підприємства. Вшанували захисників. У Старокривинському старостинському окрузі Нетішинської громади відкрили алею пам'яті воїнам-односельцям, тим, хто віддав своє життя, захищаючи Україну у російсько-українській війні. Пам'ятний захід відбувся двадцять четвертого липня за участі родин загиблих воїнів, керівництва громади, представників міської військової адміністрації, Хмельницької АЕС, військових, поліцейських та просто небайдужих жителів. Поіменно згадали кожного із загиблих. А саме Миколу Гарбара, Олександра Гуменюка, Максима Купріянова, Миколу Козака, Юрія Климчука, Станіслава Фороса, Богдана Паращука, Миколу Гамулюка, Олександра Михайліченка, Максима Казмірчука. Пам'ять полеглих вшанували хвилиною мовчання та спільним виконанням державного гімну. Вічна шана і пам'ять захисникам. дев'ятнадцятирічного жителя Хмельницького району засуджено до шести років ув'язнення із конфіскацією майна, крім житла, за продаж психотропів. В обласній прокуратурі нагадали деталі злочину. У травні цього року чоловік замовив психотропи через телеграм-канал, далі забрав їх у поштоматі, привіз додому та розфасував у двадцять два згортки, згодом зробив закладки в обласному центрі, а фотолокації розіслав через месенджер. Загалом у молодика вилучили майже сорок грамів заборонених речовин.
Кам'янчанин проведе дев'ять років в'язниці за крадіжку грошей у власної матері. Із вироком стосовно двадцятивосьмирічного мешканця Кам'янця-Подільського ознайомили в обласній прокуратурі. У травні дві тисячі двадцять третього року горе-син, використавши логін, пароль та номер телефону матері, здійснив вісім незаконних переказів на власний рахунок, викравши близько тридцяти п'яти тисяч гривень. Раніше чоловік уже мав судимості, зокрема за грабіж, та не відбув вісім років попереднього вироку. Тож апеляційний суд погодився із вироком першої інстанції, визнавши покарання обґрунтованим через тяжкість злочину та кримінальне минуле засудженого. У Кам'янці-Подільському в Д Т П травмувався мотоцикліст. У поліції повідомили, що аварія сталася вчора. Зіткнулися автомобіль ВАЗ двадцять один чотирнадцять нуль під керуванням шістдесятирічного жителя Кам'янця-Подільського та сорокаоднорічний мотоцикліст, житель села Вербка Гуменецької громади. Останнього госпіталізували. Відкрито кримінальне провадження, слідство триває. Завтра на Хмельниччині буде хмарно із проясненням. Невеликий короткочасний дощ, місцями грози. Вночі слабкий туман, вітер буде північно-східного напрямку від п'яти до десяти метрів за секунду. Температура повітря по області нічна коливатиметься від тринадцяти до вісімнадцяти градусів, а денна від двадцяти чотирьох до двадцяти дев'яти градусів тепла. У Хмельницькому нічна температура становитиме від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів із позначкою плюс, а денна від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів. Попереду на вас чекає підсумковий випуск новин. Щоб не загубитися в інформаційному вирі, слідкуйте за соціальними мережами Першого Подільського і нашим телеграм-каналом. Мирних та спокійних вихідних. На все добре.